Вироби овечі з вовни. Вітання. Ми сьогодні вибралися в село Снідавку на сироварню. Далекі гори називається. Хочемо скуштувати тих сирів, бо це недалеко від нас, а ми навіть не знаємо, що таке близько від нас. Така дорога досить непогана. Машиною ми спокійно собі сюди доїхали. Тут ще хочу показати, можливо, когось цікавить така інформація. Тур на полонину Кринта. Є контакти, можливо, хтось буде в цих краях, можете звертатися. Тут проїзд дороги закритий. Напевно, вони тут лагодять трохи дорогу. Але вказівник туристична тропа до Лади. Ну, ми думаємо, що ми попадемо. Така тут дорога. Мама знайшла гриба. По дорозі до сироварні добре не оминути таку локацію, яка називається Терношорська Лада. І так само є Терношорський водоспад. Ви собі там в інтернеті наберете, подивитесь. Стежечка, можна і машину їхати, до дорога не страшна. Просто там писало ремонт дороги, тому і ми не їхали. А дуже красиво, до речі, тут. Такий водоспадик. Розвивається інфраструктура, вже якісь тут будиночки. Щось думаю, що це на туристів розраховано. Потихоньку-потихоньку наші Карпати будуть перетворюватися на таку перлину, яка буде притягувати якомога більше людей і закохувати в себе. Привіт, дружок. Ви знаєте, дуже атмосферне місце. І ми живемо тут близько і не знаємо про таку красу. Ділимося з вами. Можете теж сюди приїжджати. Нам сподобалося. Водоспад такий красивий. Так. Місцевий песик. Дівчатам дуже сподобалось.
Так. Як тут інтересно. Там літом би туди у ту водичку запхатися. <laughs> Красиво. Таки вирішив спуститися сюди вниз. Красиво тут дуже. Ну, місци... місцина тут дуже хожа. Видно, що люди сюди приїжджають. Бо такі і стежки. <laughs> Попробуємо. Оп, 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 оп. Тут навіть глибоченько так трохи. Дуже цікаве місце. Так. Оп, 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 оп. Ого. Ух. Клас. Красиво. Можна зайти і з цього боку. Ну тут дуже красиво. І дивіться, збоку помітив Що тут витікає якась ще інша вода. Пішов, попробував. І наші Карпати дуже багаті на такі сірководневі джерела. І це теж, виявляється, одне із них, бо якщо, <laughs> знаєте, такий смак тухлих яєць, це ознака, що вода з сірководнем насичена. Тому ще одне джерело, ще одна локація, така дуже красива в Карпатах. Косівський район, Івано-Франківська область, село Снідавка. Вказівники є сюди, як їхати на сироварню Далекі Гори. Не оминайте і цю красиву таку місцину. Вище водоспаду є такі теж скелі. Це ще не Лада, але теж такі цікаві. Дивіться, як то смирічка росте собі тут на камені. Теж, теж тут такі цікаві скелі. Кам'яниста така місцина. Ого. Цікаво. Ого. Я думаю, що Лада Терношорська — це оця скеля. Ми зараз підемо ближче. Тут не просто такі, думав, що це при- приватні якісь садиби, але тут, напевно, і можна скуштувати. Пише тут карпатський смак, скуштуй і насолоджуйся. Є тут контакти, якщо вам видно. Можете собі ще й це включати. Такий будиночок собі поклав. <laughs> І жиєш. Прикольно. <laughs> Клас.
Добралися ми до цієї локації. О, тут ми далеко не одні люди собі там навіть на скелях відпочивають. Цікаво. Йдемо ближче. Думали, що ми будемо тут самі. Туристів багато. Осінь теж прекрасна своїми краєвидами. Дуже тут атмосферне таке місце. Зни... Знизу виглядає, що важко сюди йти. Ні, не важко, тут така стеж... стежечка хожена.
Мені здається, що
Ого. <laughs> Ого.
це треба було маму взяти в парк. Ми аж так.
Цікаві тут такі ці скелі. І дивіться, там вдалині село. Це взагалі. Якби то було файно. Якби то був білий. Завершили би сезон, а так синячок. Хочеться піднятися сюди на цю скалу. Опа. Ого. О, ха-ха. Красота. Так, тут треба обережно. О. Ой. Красота. Може, якісь надписи є? Ого.
О, як тут красиво. Написи відніються. Ну, Коля, це нічого нам не говорить. Тут є такі набагато цікавіші. Цікаво, дуже цікаво. Ну і лавочка тут така. Добралися ми до сироварні. Непогана сюди дорога. Біля школи знаходиться це приміщення. Так вона виглядає. Чекаємо на дегустацію і екскурсію. Це найцікавіша кімната. Попередні не показували, тут дуже дозрівання сирів. Тут теж вже сири тут по два роки мають у них. Досить цікаво так. А тут пише, в принципі.
Від галзи із годинниковою стрілкою закінчуємо код.
Тоже.
Бери якийсь інакший.
Ну, дуже смачні сири. Перше враження, е, що, що не українські. Ми вам смак не, не можемо передати, вам треба приїхати, але дуже смачно. Дегустація проходить з вином. Тут можна і продукцію їхню придбати, так що. Вертаємося ми додому. Ну, що вам скажу, ви знаєте, е, ми приємно вражені. Смак набагато перевершив наші очікування. Та як закордонні якісь сири. Дуже тішить, що це в нас в Україні є таке і не тільки в Україні, а у нас в Косівському районі. Ну, їм тільки допомоги Божої побажати, нехай розвивають своє підприємство. Вам теж рекомендую цю, цю місцину відвідати, скуштувати сирів.
Сюди без проблем доїжджаєте легковою машиною. Бачите, дорога така досить непогана. Панорама Снідавки дорогою з сироварні. Там на горі якась хата відніється взагалі. Ще йдемо на одну гору, Острий, і завершимо наш сьогоднішній похід. Маршрут промаркований, є вказівники. Маршрут дуже легенький. Сюди можна навіть і велосипедом їхати, і з дітьми малолітніми. Складнощів тут не буде. Є тут така альтаночка, а на саму гору сюди. О, як це все в тумані. Верші... Вечірній Косів. А до вершини ще там декілька метрів залишилось. Це тут сама стрімкіша частина маршруту, але це дуже мало. Панорама на Косів відкривається. І тут ще люди є навіть таку пізню пору.
Тут є альтаночка. Така оглядова. Можна помилуватися вечірнім Косовом. Город. Є чимало тут сюди стежок на Острий. Ми заходили з города біля Валила, хто може знає. Наступна там вуличка. А сюди можна спускатися. Там є вказівники по дорозі є, так що тут блудити нема де. Кринчистий, Присліп, Голий Грунь, Голиця, Брусний, Верх, Діл, гора Михалкова. Зараз я вам покажу. До речі, на Михалкову, ну це така початкова, така найлегша вершина тут у нашій місцевості. Хто хоче починати, любить гори, то варто сюди починати з Остру. А Михалків, Михалкова трошки складніше. От ота вершина, то Михалкова. Там є підйомник вугільний, не знаю, чи він працює.
Всі почули.
Оце наступна вершина. Туди трошки складніший маршрут, але не набагато. Ну, така тут у нас красота. Хто що? Хто прибирає? Чи сіська.
Сосиска. Барбаріска.
Вечеря.
Буде у нас така вечеря.
Все, що тато зготував.
Угу. Кажуть, що дивитися можна вічно на вогонь, на воду. А ще як на вогні що шкварчить. <laughs> Щоб знати, як це включити.